Привіт, друзі! Починаю підготовку до Нового року і от вирішила собі для декору зробити скандинавського гномика дівчинку. Для її виготовлення знадобиться багатенько матеріалу, я буду по ходу показувати і розказувати, але дещо покажу одразу. От потрібні мені будуть ниточки пряжа для в'язання, з неї буду робити волосся. Також використаю картонні втулки з-під фольги, паперових рушників чи плівки кухонної можна використати. Будуть вони в основі ніжок моєї гномички. Підготувала такий блискучий фоаміран, аркуш розрізала уздовж на дві частинки, це будуть черевички. Потрібен буде цупкий картон, ще пластикове відеречко. Я з нього зняла ручку і отут обрізала обідок. Зараз вам покажу. Зазвичай, да, на таких відеречках є оцей обідочок. То я його зрізала кусачками. Він легко піддається обкусуванню. Навіть якщо вийде трішки неакуратно, це не страшно, бо це буде закриватися тканиною. І потрібні будуть пінопластові кульки. Одна меншенька і одна більша. Більша це буде голова. Дивіться, що я вже з нею зробила. Я обтягнула її трикотажним полотном таким рожевого кольору. Можна використати також якесь бежеве, тілесного кольору. Це буде голова. А от із меншенького буду робити черевички. Зараз покажу, що я з ними буду робити, але ще вам хочу показати отакі гольфики в мене є дитячі, смугасті, вони також мені знадобляться сьогодні якраз для ніжок. Отже, починаю роботу із ніжок і оцю меншу кульку пінопластову мені треба розрізати навпіл. Це я зроблю за допомогою леза гостренького. От, друзі, я розрізала і тепер ще зробила такі виємки для того, щоб добре притулялася оця втулочка до півкулі. Тепер кладу на картон півкулю, притуляю втулку і обмальовую.
Тепер треба вирізати ці намальовані фігури. Це будуть, як ви зрозуміли, підошви черевиків. Тепер за допомогою термоклею приклеюю ці елементи до підошви. Добре притискаю. Тут теж змащую клеєм і змащую клеєм обідок втулки. Все добре притискаю і залишаю, щоб охолонув клей, і тоді буде вже добре триматися мої ніжки. Коли клей добре схватиться, я на ці ніжки понадіваю гольфи. Гольфики вийшли трішки задовгими, тому я тут обрізаю і клеєм заклею зрізи. От вийшло так. Така буде ніжка у смугастій панчішці. Далі на ніжку я буду приклеювати фоамірану таким чином, обгорнувши довкруж стопи, клеєм змащую оцей краєчок. Стик фоамірана буде якраз позаду. Панчішку я натягнула добре і ось сюди заховала у втулку кінчики. Тепер складаю тут спереду, ось так і ось так. І теж прихватую термоклеєм. До черевичка приклею такий бантик. Аналогічно оформлюю і другий черевичок. Далі свої черевички, густо-густо змастивши клеєм підошву, я притискаю, добренько так притискаю до фетру. Фетр у мене коричневого кольору, в принципі, можна брати будь-який, який ви захочете. То буде підошва черевичків. Далі вирізаємо довкруж фетр, обрізаю. І в мене виходить отака от акуратна підошва із фетру. Просвіти, що тут залишилися, я обклею такою тасьмою із паєток, рядочком паєток. І виходить такий ось акуратний черевичок.
Ніжки потрібно з'єднати, щоб вони були разом, і зроблю я це за допомогою шматочку картона. От, дуже густо змащую клеєм обідки ніжок і прикладаю картон. Таким чином ніжки будуть триматися кубки. Добре притискаю, чекаю, поки прихватиться клей, і все це вже, бачите, єдина така з'єднана композиція ніжки. Далі буду робити сукню, і якраз для неї мені знадобиться відеречко моє і шматок тканини. Я знайшла шматок тканини, який оздоблений, це був фартушок, і край цієї тканини, як бачите, оздоблений воланом, мереживом і тасьмою. Але це все можна приклеїти, якщо у вас немає такого готового клаптика. Розмір клаптика я просто довкруж відеречка приклала і відрізала стільки, скільки мені було потрібно по довжині. Далі клаптик мені треба тут краї зрізані з'єднати. Це можна зробити або ж прошивши, або пройшовшись термоклеєм, щоб прискорити процес. Далі спідничку вивертаю і вставляю відерце. Відерце вставляю денцем вгору. Мені буде краще надіти спідничку на відеречко. Так, тут трішки напускаю оцю облямівочку. Можна так само тут приклеїти спідничку до відерка. Ну, трішечки пройшлася клеєм, так в декількох місцях приклеїла, щоб уже вона не сувалася, спідничка. Тепер перевертаю. Отут зверху, друзі, я прошила, відступивши десь пів сантиметра, прошила ниткою методом вперед голку. І тепер у мене тут добре ниточка стягується. От я тягну за ниточку, вона стягується, бачите? Сюди зверху я вкладу трішки синтепону. Так, я вставила синтепон. Тепер добре ниточки стягую, щоб у мене таке було скруглення. Плечі мої ляльки будуть. От я добре стягла ниточку і зв'язала. І от що тепер у мене вийшло. Сюди приклею ручки. Для цього я взяла такі прямокутники із тканини. Тепер уздовж мені треба або ж прошити, або проклеїти можна теж. Коли краї поєднаємо, вийде така трубочка. Її вивертаємо і набиваємо синтепоном. Виходить ось так.
От я вже підготувала дві ручки. Також зробила дві долоньки. Я їх зшила із тієї ж тканини трикотажної рожевого кольору, яким обтянула кульку для голови. Додала в ці рукавички трішки синтепончику, вони такі об'ємні вийшли. І тепер їх треба вставити в ці трубочки і приклеїти за допомогою термоклею. Отакі ручки в мене вийшли. І тепер їх прикладаю сюди, аж під самий центр, одну і другу, і добренько приклею до тулуба. Після того, як ручки приклеєні, можна спідничку надіти вже на ніжки. Щоб зафіксувати, тут картонку добре змащуємо клеєм і надіваємо спідничку, яка є, бачите, перевернутим відерцем. Денце приклеїться до картонки і спідничка буде добре зафіксована. Далі треба приклеїти голову. Тут мені будуть заважати ці кінчики, тому я їх зріжу максимально близько до ниточки. Ось так у мене вийшло зрізати, і тепер, густо змастивши клеєм, я приклею сюди голівку. Своїй гномичці я подарую такий хутряний комірець. Він закриє все отут перехід від шиї, якої тут немає. Ви ж пам'ятаєте, що у скандинавських гномів обличчя як такого немає, є лише великий ніс. От я теж зробила таку кульку із тієї ж тканини, що і голова ляльки. От, набила синтепоном. Тепер мені треба її зрізати отут кінчики, щоб не заважали, і приклеїти цей носик. Друзі, ну чудовий такий носик вийшов. Тепер буду робити її волосся, не просто волосся, а коси. Для цього мені пряжу для в'язання, я взяла білі нитки. Мені треба намотати на якийсь предмет, зробити великий моток. Ну, от я намотую на таку коробочку, роблю намоточку. Далі знімаю моточок з коробки і розрізаю ножицями. З одного кінця я моточок зв'язала ниточкою добре. І тепер заплету косичку. І в мене ось що має вийти. Тут теж до кінця не доплела, зав'язала ниточкою. І роблю ще одну таку кіску. Наразі вже маю дві косички, як я їх буду приклеювати. Я беру, бачите, з двох кінців у мене такі китиці вийшли.
І з одного краю я прикладаю ось сюди аж на обличчя і приклею таким ось чином косички. Буде ніби чубчик у ляльки. Ви пам'ятаєте, що немає очей у скандинавських гномів, і буде імітація, нібито чубчиком прикриті очі. Ось так приклеїться, бачите, з двох сторін косички. Ось так я їх поприклеювала. Тепер на кінчики косичок я приклею бантики. У мене тут така тасьма різдвяна, написано Merry Christmas, сніжинки. От саме з неї я зробила бантики і приклею до кісок. Ну, а чубчик підстрижу, зроблю його рівненьким. Отак зараз виглядає моя лялька, але не вистачає ковпачка. Я зроблю його з червоного атласу. Цього я вирізала такий трикутничок, трішки тут дугою зробила. Тепер мені треба з'єднати ці края, можна прошити, а можна просто клеєм пройтися. І оскільки атлас м'яка тканина і не буде триматися, як мені потрібно, то я зробила такий конус із паперу, який буде під ковпачком, щоб ковпак тримав форму. Отже, я приклеїла паперовий конус і тепер атласний ковпачок я надіваю зверху. Паперовий у мене меншого розміру. Для чого? Для того, щоб оцей атласний можна було отак зробити красивими такими зморшками. І тепер добре по колу приклею цей ковпачок. Оздоблю ковпачок по краю отакою паєтковою резинкою з паєточками. Вона добре замаскує всі проблемні місця, потиличку. Ковпачок я прикрасила зірочками. І вважаю тепер, що моя гномочка скандинавська вже готова.